Е, Хочу відповісти на коментар е, стосовно подій з поліцейськими. Цікаво, чим закінчилося. Е, Поки що не закінчилося нічим. Е, Були відповідно до сто вісімдесят п'ятої, які, яку задіяли недополіцейські, був складений е, протокол, який буде обов'язково переданий до суду. Ми обов'язково прийдемо до суду і будемо це все оскаржувати. А самі поліцейські, недополіцейські, будуть пояснювати свою сто вісімдесят п'яту, яким чином вони її задіяли і тому подібне. Стосовно самого затримання, е, поліцейські, недополіцейські, е, наділи е, кайданки, тобто застосували спецзасоби е, і не дали мені можливості навіть зателефонувати до адвоката та скористатися е, саме м, захистом адвоката і консультацією навіть, якщо так вже сталося. Тим самим обмежили мене в цьому праві. Е, Також е, не дали мені повноцінно ознайомитися з протоколом та з актом затримання. Е, Відповідно, навіть і не розписався, е, бо не ознайомився, як то кажуть. Е, Що з цей, що по цій ситуації? По цій ситуації в будь-якому випадку йдемо до суду, в будь-якому випадку оскаржимо, в будь-якому випадку е, будемо запитуватися в самих е, недополіцейських, яким чином вони все ж таки задіяли сто вісімдесят п'яту. От, і будемо притягувати їх до відповідальності. Цю ситуацію і цей приклад для всіх інших е, ми не спускаємо, а будемо притягувати таких е, до відповідальності, і щоб інші розуміли, що все ж таки ще існує Конституція України, от, права людини, і їхній закон про національну поліцію – це е, ніщо проти основного закону, а основний закон – це Конституція України. Тому ми рухаємося далі, все будемо публікувати, будемо показувати вам суди, будемо показувати тих недополіцейських, хоча я думаю, що вони на суд не прийдуть. І е, будемо вам все показувати. Тому підписуйтеся і слідкуйте за нами.